Благодійний аукціон, де мистецтво перетворилось на силу допомоги, а кожна картина на унікальний шанс підтримати захисників та родини. Полотна, які військові разом із дітьми створили під час мистецького заходу «Малюй як можеш, твори як серце скаже», розмістили на благодійних торгах. Їх організував благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» спільно із групою компаній «Vitagro».
Перший крок він відбувся в цього літо, коли запрошені військові і дружини військових і полонених малювали в рамках програми арт-терапії, малювали картини, які ми сьогодні будемо купувати в цьому аукціоні. Ми точно перші, які зробили другий крок і продаємо те, що намалювали.
Завдяки творчому заходу вдалося зібрати кошти для Центру психологічної підтримки «СТАП плюс плюс». Саме його працівники опікуються як військовими, так і родинами, зокрема для них влаштовують виїзні ретрити. Адже дружини, матері, діти захисників потребують не менше турботи та відновлення, бо тримають свій непростий фронт.
Це дає ресурс і це дає також можливість людині хоча б на три дні виїхати і, знаєте, побути собою, не боятися посміхнутися, коли тобі хочеться посміхнутися, не боятись плакати так, як ти хотіла б, навіть кричати. У нас, коли були виїзні ретрити, я прямо виводила, ми піднімались на гору саме з дружинами полеглих героїв, і я говорила, якщо хочеться кричати, кричіть. Вас тут ніхто не чує, тут природа, тут ви, і ви можете кричати, ви можете робити те, що вважаєте за потрібним. І вас ніхто за це не осудить, ніхто не буде давати оцінку, яка стадія горювання, скільки часу пройшло, як би ви мали себе поводити.
Виставити неймовірні картини на аукціон вирішили одразу, адже ця творчість особлива. На полотнах не просто фарба і мазки пензля. У них душа військових, їхні переживання, те, що вони проживають щодня.
Коли знову ж таки стояло питання, в якій формі ми це зробимо, звичайно, має бути небайдужий бізнес, підприємці, громадяни Хмельниччини, України в цілому, які прийдуть і віддадуть належну шану в такій формі сьогодні, підтримуючи наших захисників. І сьогодні присутні для мене надзвичайно близькі наші представники групи компанії «Vitagro». Ми могли покликати просто бізнес Хмельниччини. Я переконаний, було би не десятки, а сотні бажаючих прийти сьогодні, придбати на цьому аукціоні картину. Але знаючи, скільки сьогодні робите ви хорошого, знаючи, що вам не байдуже, а тим більше потрібно і спілкування, поспілкуватися разом з нашим митцями, поспілкуватися з нашими військовими, пожати їм руку сьогодні, сказати дякую їм і, звичайно, сказати дякую один одному за те, що ми продовжуємо стояти, твердо на ногах, продовжуємо робити, творити все, щоб Україна мала майбутнє.
Поруч із кожною картиною гості аукціону писали суми, які вони готові віддати за творіння. Кожна піднята ставка – крок до майбутнього, у якому наші воїни та їхні родини відчувають турботу та вдячність.
Ми говоримо про два аспекти: про арт-терапію, це покращення ментального здоров'я, взагалі зміна стану, да, після того, як військові приходили із передової. І, по-друге, той ефект, який ті картини матимуть після того, як вони, власне, попадуть до рук своїх нових власників. Вони також приноситимуть користь.
Підтримати фінансово вдалося не лише СТАП плюс плюс, а й воїнів, які виконують свій безпосередній обов'язок на різних ділянках фронту. Група компаній «Vitagro» зібрала кошти, аби захисники могли зосередитись на виконанні бойових завдань і не думати про те, як забезпечити підрозділ необхідним обладнанням. Аукціон нагадав військовим про далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, операції поблизу Криму та дитячі малюнки, що зігрівали серця та надихали на боротьбу.
Ми прибули на ці позиції і десь через, буквально через тиждень, через два, появились картини в тих місцях, де військовослужбовці виконували бойові завдання. Як ви думаєте, які це картини були? Це були малюнки, які робили діти, школярі, і посилали нам, і воно нас дуже зігрівало, і воно нас надихало, і ми завдяки тим моментам і трималися в подальшому і на Донеччині, і на Луганщині. Вони дуже сильно надихали. І ця ситуація, яка сьогодні перед нами, вона мені нагадала цей момент. Я дякую усім вам, сьогодні присутнім, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Зараз не той час, як був у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми зараз стали потужні, ефективні.
Такі заходи потрібні сьогодні, як ніколи. Вони показують, що мистецтво може не лише надихати, а й рятувати.
Ми сьогодні робимо всі спільну справу. Ми донатимо, малюємо, працюємо, готуємо, виготовляємо. І все це спільними зусиллями робить нашу державу сильнішою, а Хмельниччину робить тиловою. В першу чергу завдячуючи Збройним силам України. І е, насправді важко оцінити вклад сьогодні кожного українця, незалежно від статусу, від вікової категорії в наближення перемоги, бо ми продемонстрували і демонструємо всім країнам цивілізованого світу вже дванадцять років, насправді, в умовах неоголошеної війни, що український народ незламний. І нехай таких заходів об'єднавчих, і незалежно від якого це бізнесу буде, від якого благодійного фонду чи громадської організації в нас буде побільше, Щоб якнайшвидше настала перемога і щоб український народ не втомлювався допомагати, донатити, бо в нас іншого завдання сьогодні немає.
Жива історія та щирі емоції – ось що вкладав у картини кожен захисник.
Для мене малювання стало справжнім відпочинком для душі. Поруч із художниками я відчув, як фарби та полотно допомагають забути про втому, про переживання. Щиро вдячний усім, що підтримуєте цей аукціон, адже виручені кошти підуть на психологічну допомогу нашим захисникам. І це не менш важливо, ніж зброя та амуніція. Бережімо один одного, разом ми сильні. Слава Україні!
Підтримка військових – це системна робота групи компаній «Vitagro». Ця допомога – своєрідний внесок у безпеку наших воїнів та успіх на полі бою. До слова, під час заходу для поглиблення співпраці між благодійним фондом сім'ї Лабазюк «Ми поруч» та СТАП плюс плюс було підписано меморандум про співпрацю.
Це системна робота, яку ми ніколи не покладаючи рук, виконували, тому що ми рахуємо це як наш обов'язок, прямий обов'язок тих людей, які працюють на виробництві, допомагати і робити все для того, щоб наблизити перемогу. Я скажу більше, сьогодні цей меморандум – це не просто документ. Це ствердження того, що ця праця буде далі продовжуватися, що вона буде посилюватися, що це все буде постійно виконуватися і всі наші зобов'язання перед військовими, перед родинами загиблих, перед дітьми, перед всіма патріотами України буде постійно продовжуватися. Я сьогодні просто хочу подякувати всім, хто долучився, військовим, діткам, родинам загиблих і всім, хто долучається до таких заходів, хто донатом, хто чим може для того, щоб наблизити перемогу.
Під час торгів у повітрі витала інтрига та напруга, бо кожен боровся за лот, який торкнувся його серця. Придбати картину, яка сподобалась, означало тріумфувати.
Коли ми зайшли, і от перша така емоція, перша душевний потяг, відразу впало око і погляд саме на цю роботу. Вона для мене символізує тепло, перемогу однозначно, ось цей такий сонячний, так би мовити, блиск, ніби шлях. Птахи, свобода. Не все так просто і легко, але обов'язково все буде гаразд. Адже всерединці тут в кінці сонечко яскраве, яке дуже світить, і однозначно перемога буде за нами найближчим часом.
Знайти закладені сенси у творіннях намагались нові власники. Кажуть, за сильну картину не шкода викласти будь-яку суму, тим більше знаючи, що кошти вкладають у добру справу.
Тут на даній картині відображене все наше місто, можна сказати, так, перлина нашого міста – це наш острів і, звичайно, Богдан Хмельницький, так, символ нашого міста.
Це природа, Це гори, це чисте повітря. Ну, тому так.
Головне, яка мета цього заходу, так, зібрати кошти на допомогу, на благодійність. Тому, я думаю, тут вартість тих картин насправді не має значення, а має значення лише ціль, для чого вони були зібрані.
Окрім картин, учасники аукціону викупили і цікаві артефакти війни, такі як крило ракети, ящик для боєприпасів, тубус від снаряда, на які умільці нанесли український народний розпис. Благодійний аукціон довів: об'єднані спільною метою ми можемо перетворити творчість на силу та допомогу тим, хто щодня захищає нашу країну та ризикує власним життям.